Мама моя йому спокійно жити не дає. Ви таке чули? Вона йому заважає. Він не відчуває себе господарем в двокімнатній квартирі. Ти в квартирі живеш, ти не косиш і не ореш. Який господар? Я тут ніякого права не маю. Вибач, але займати півгодини туалет – це не твоя привілегія. Крім тебе тут ще троє людей. Я вже просто не маю сили з цим всім справлятися, бо мій чоловік просто не цінує всі зусилля, які інші витрачають на благо нашої сім'ї. Мама моя з появи Семенка живе з нами, бо мені треба допомогти з дитиною, адже сам Валерій не спішить малюка серед ночі бавити. Не стають йому в горлі і мамині страви, вона спеціально готує йому його улюблені, ходить сама в магазин, готує страви і ще встигає Семенка забрати з садочка та відвести на гурток. Чоловік приходить зі своєї роботи, і вся його турбота – це продавлювати на дивані поролон і тупитися в телевізор. Він смачно їсть, спить в чистій постелі. Зранку одяг весь випрасуваний, взуття чисте і сніданок на столі. Що ще хотіти? Мама йому фактично за безкоштовну домогосподарку, і ще він сміє жалітися. Я мамі страшенно вдячна, бо завдяки її самопожертві я вийшла на роботу і зараз маю добру посаду. Якби не вона, то я б далі була рядовим менеджером з мізерною зарплатою, якої ні на що не вистачає. А так у нас є своя квартира, хоч і невелика, але своя. Заради того, що ми маємо з тобою, люди працюють за кордоном роками, не доїдають і не досипають, а ти на всьому готовому, всі тобі догоджають, і ти ще й незадоволений, кажу я йому, бо це ж правда, і всі наші здобутки завдяки тому, що у нас є мама, яка дуже допомагає. Вона у все пхає свого носа, каже чоловік. А що вона такого порадила, що це неправильно? От що вона говорила такого, щоб не вийшло на добре? Питаю я його, і він не може пригадати нічого, бо мама завжди радить слушно. Мама каже, що Валерій затримується на роботі останнім часом, і його одяг пахне жіночими парфумами. Мама радить нічого не говорити йому. Він перегуляє і вернеться в родину, і ти матимеш і далі чоловіка, а Семенко тата, каже мама.
А я от не знаю, чи треба мені такого чоловіка. Ти йому всю душу, все серце віддаєш, робиш його життя комфортним, зручним і забезпеченим, а він отак відповідає. Що це за така невдячність? Для чого мені такий чоловік? Яка мені з нього користь? Що він робить в моєму житті такого, за що я маю пробачити таку поведінку? Мама каже, що з ним переговорить, і я певна, що вона його переконає в тому, що пора перестати капризувати і вести себе як дорослий чоловік. У нього криза тридцяти років, доню. Я в кожну кризу маю таке переживати, питаю я. Там буде видно, але зараз точно не треба гарячкувати і подумати мудро, каже мама. Я от ще не чула, аби після такого чоловік і жінка жили далі довго і щасливо. У когось є приклади, коли жінка пробачила і чоловік отямився та розкаявся. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.